Це скандальна політична гра. Спочатку обираємо героя.
Віктор Пилипишин має досвід та хист для дієвих змін.
Віктор Пилипишин працює для нас.
Він створює парки.
Він живе у розкішному маєтку, їздить на джипі, і на нього було відкрито кримінальну справу. Нехай це буде журналіст. Мета гри – відшукати заховані маєтки найскандальніших кандидатів у народні депутати. Добрий день, а ви не знаєте, де живе пан Пилипишин? Рівень перший, мапа Конча-Заспа. На очі потрапляє дуже високий паркан. Намагаємось зазирнути усередину. От такої, так це ж маєток, який будували для Богдана Губського.
Для того, щоб знати проблеми, які турбують людей, потрібно зустрічатися з ними в місцях їхнього проживання.
Того Губського, що відмовляється програвати на виборах у Черкасах.
Було дуже багато спроб фальшування виборів як на етапі голосування, так і під час роботи окружної комісії.
Рік тому будівельники переконували, пан Губський закінчує будівництво.
Це дом Богдана Губського, правильно ми знайшли? Да? Ну, великий. Скільки там, не знаєте?
Ну, заблудитися можна.
Але скандальний кандидат з Черкас і досі не заїхав у дивобудинок під Києвом.
Пан Губський!
Напевне, останні гроші витратив на передвиборчу агітацію.
Перша задача депутата – працювати саме на людей і для людей.
Рівень другий. Мапа – самісінький центр Києва. Одна з найдорожчих багатоповерхівок. А хто ховається на останньому поверсі?
А? Ее нету. Дома нету? Я девятнадцатый этаж, она говорила, какой там квартира. девятнадцатый этаж, да. Да? Ну, Герега, вы не путаете?
Не може бути. Галина Герега – скандальний кандидат у скандальному двісті п'ятнадцятому окрузі.
Читай закони! Читай закони!
Аби дістатися до Гереги, потрібно, напевне, перемогти відомих боксерів.
Пускай у нее все получится, то, что она делает, и это, это золота людина.
Золота людина часом власниця найбільшої мережі будівельних гіпермаркетів.
Кожний регіон, кожне місто потребує саме такого напрямку гіпермаркетів.
А часом ні.
Відношення до бізнесу абсолютно ніякого немає.
Галина Федорівна, виявляється, зовсім не політик.
Я не політик.
Але дуже прагне потрапити у Верховну Раду.
Буду боротися стільки, скільки вистачить сил. Я не буду ні з ким воювати. І я не збираюсь відстоювати свої права В судах.
От тільки постійний вибір зовсім знесилив тендітну жінку.
Миш, э, здравствуйте еще раз. Извините, но, к сожалению, у нас не получается. Галина Федоровна себя очень плохо чувствует, и она дома.
Потрапляємо на головний рівень, третій, найскладніша мапа – приватний сектор на околиці Києва. Підказка чекає у будинку простих смертних.
Подскажите, пожалуйста, потому что сбили с ног, ищем. Пилипишин Виктор. Где-то, говорят, ваш сосед.
Чтоб он сдох. А вы за него?
А, нет, вы что, мы... на- Не, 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 мы...
Вы за него? Тогда я не буду говорить. Значит так, заезжайте так на, по дорожке, следующая улица налево, так?
Ага.
У него огромный особняк. Он там, ой, да ты шо?
У него там большой дом, да?
Такая дрянь вообще, боже мой. Да, да, значит, по этой Маринецкой самый большой дом.
Дом большой у него там, да?
А ось і великий дім. Блакитний, наче мрія в депутатський мандат, будинок Віктора Пилипишина. Подзвонити у двері палацу чи ні?
Добрий день. А ми до пана пана Пилипишина. Що-що?
Тут вам і теплички для вирощування рейтингу.
А это что, все получается Пилипишина, да? Что-что?
Ми дуже хотіли побалакати з паном Пилипишиним, але у прес-службі кандидата обірвали захоплюючу гру.
Сегодня Виктор Петрович занят, мы сегодня комментариев, к сожалению, не даем.
Дивіться далі.